Захиститися від ворога у прифронтовій зоні на Сумщині та у Запорізькій області зараз активно будують фортифікаційні споруди. І це розгалуджена система взводних опорних пунктів, які здатні захистити наших бійців від обстрілів росіян. Доволі широкі траншеї зигзаги простягаються на сотні метрів. Вогневі точки у них захищені бронекапсулами. А ще до фортифікаційних споруд належать протитанкові рови, бетонні бункери та зуби дракона.
92 бойові зіткнення на фронті відбулися за минулу добу. Про це звітують у Генштабі. Окупанти продовжують тиснути в Авдіївському напрямку. Наші захисники там відбили 21 атаку ворога. Щонайменше 20 разів росіяни намагалися прорвати оборону наших воїнів і в районах населених пунктів Георгіївка, Побєда та Новомихайлівка на Донеччині. Водночас Збройні сили України виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту та завдають загарбникам втрат у живій силі та техніці.
Дмитро Лиховій, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, з нами на прямому зв'язку. Дмитре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Спасибі, це навзаєм. Дмитре, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на напрямку, де ви працюєте.
Оперативна обстановка на нашому напрямку залишається складною, але контрольованою, і ми вживаємо таке формулювання, як обстановка, яка стабілізується. Ви назвали загальну кількість бойових зіткнень на всій лінії фронту в Україні за минулу добу. Так от, переважна більшість цих зіткнень припадає саме на операційну зону оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Завчора противник провів тут 57 бойових зіткнень. Також росіяни вчинили майже 900 артилерійських обстрілів, завдали 24 авіаційні удари, і кількість авіаударів скорочується по мірі просування сушкопаду, тобто керовані авіабомби падають уже менше, і підтримка російському сухопутному наступу з повітря надається меншою мірою. Також тут було 3 ракетні удари і 127 ударів дронами «Камікадзе». При цьому на Авдіївському напрямку в районах сіл Бердичі, Тоненьке, Первомайське та Невельське наші захисники та захисниці відбили 21 штурмову дію противника. На Новопавлівському напрямку, це там, де Мар'їнка, в районах сіл Георгіївка, Побєда, особливо Новомихайлівка, а також міста Красногорівка, ворог 20 разів намагався безуспішно прорвати оборону наших військ. І я звертаю увагу, що гарячим напрямком в нашій зоні відповідальності стає Оріхівський, там, де ворог намагається зрізати Роботинський виступ. Якщо в попередні дні і попередні тижні там було інколи взагалі нуль штурмових дій противника за добу, інколи одну, три, максимум 5, то за вчорашню добу тут зафіксовано 16 атак противника західніше села Вербове та в районі села Роботине. Ось тут от противник розвиває активність, подібну до тієї, як він уже там пробував це робити всередині лютого і був зупинений. Зараз він там чинить якісь нові наступальні спроби. І чим більше ворог наступає, тим більше ми знищуємо його живої сили й техніки. Так, загальні втрати московитів за минулу добу в операційній зоні ОСУВ «Таврія» склали 389 осіб, це разом вбитими і пораненими, 54 одиниці техніки, це 3 танки, 10 бойових бронемашин, 19 артилерійських систем, 1 протитанковий ракетний комплекс, 1 СПГ, 17 автомобілів, 3 одиниці спецтехніки. Нейтралізовано засобами РЕБ або збито зі стрілецької зброї 312 російських БПЛА, серед них «Зала» і «Суперкам». І крім того, Сили оборони України знищили ще 3 склади боєприпасів ворога. Ну і я завжди намагаюся якось виділяти щось цікаве із знищеної номенклатури озброєння і військової техніки. То от можу зазначити, що за минулу добу було знищено ще один комплекс відеоспостереження «Муром-М», а позавчора таких комплексів у нас було знищено 2. Ще пошкоджено, тобто уражено 203-міліметрову самохідну гармату артилерії резерву Верховного Головнокомандування. Це ще така стара радянська, але дуже величезна артилерійська махіна «Піон», причому в кількості 2 одиниць, а також «Акація» одна була пошкоджена. Ну і традиційно на Запорізькому напрямку ворог намагається наступати швидкісними засобами високої прохідності типу квадроцикли. От завчора знищено ще 2 квадроцикли.
Це ті, що китайські, даруйте, дуже коротко.
Перепрошую, не почув.
Це ті, що китайські, ті, що на фронті з'явилися, такі всюдихідні машинки.
Про китайське не знаю, але це така невелика машинка, їх багато хто міг бачити або навіть використовувати там на курортах в Єгипті. Вони широко застосовуються для туристів на Карпатах, наприклад, але росіяни їх використовують саме для перекидання піхоти по полях. Це відбувається на великій швидкості. При цьому, в чому їх перевага, що вони можуть долати мінні загородження і не підриватися на них. Але вони залишаються вразливими для наших протитанкістів, для інших, там, для FPV-дронів, тобто їх широко застосовують, квадроцикли і баги, ці машини з відкритими колесами, але їх також масово знищують, це вже йде на їх лік на десятки, на десятки.
Дмитре, як розвивається мережа фортифікацій, яку українські збройні сили використовують на вашому напрямку для того, аби стримувати ворога?
Я можу говорити тільки за свій напрямок. В минулі кілька днів ми побували одразу на кількох точках спорудження нових взводно-опорних пунктів. Відеоматеріали щодо цього ми надавали, в тому числі телеканалам національного телемарафону. Можете переглянути їх на Фейсбук-сторінці і на Ютубі Генерального штабу. Ми відділом зв'язків з громадськістю ОСУВ «ТАВРІЯ» зробили такий великий, мені здається, досить вичерпний сюжет. Це другий рубіж оборони, на який зможуть відійти і подекуди уже відходять наші піхотинці, які виконують бойові завдання в безпосередній близькості. Зараз ці інженерно-фортифікаційні споруди розташовані вже на відстані близько 2 кілометрів і трохи глибше в глибину оборони механізованих бригад. Це системи багатосотметрових нових ВОПів, які мають, наприклад, як їх називають неофіційно, бронекапсули, певні бетонні бункери, але в основному це дуже добротні дерев'яні траншеї збільшеної глибини до 2 метрів, які мають там захист від FPV-дронів, які мають щілини перекриття від ураження артилерією, де військові зможуть в разі потреби сховатися, коли обстріли будуть прицільними. В них покращені вогневі ячейки, ну, солдати їх хвалять. Але, ну, я наголошу, що це та система фортифікацій, яка не має вигляд стіни, яку дехто хотів би бачити там відповідно до своїх стереотипів. Це такі розгалужені багато десятків таких окремих систем траншей, які використовують елементи рельєфу, особливості місцевості, панівні висоти, водні перешкоди. Тобто це вони в комплексі діють разом із протитанковими ровами, капонірами, вони в комплексі покликані зупиняти ворога на Донецькому напрямку, власне, після Авдіївки, і вони ще на другому рубежі оборони, тобто фактично вони ще за прямим призначенням не використовуються більшою мірою, але вони готові виконати свою функцію в разі потреби.
Спасибі велике. Сподіваємося, що будуть виконувати цю функцію. Дмитре, спасибі вам велике за ваш час. Дмитро Лиховій, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на прямому зв'язку.